Захищав сім'ю та незалежність. У Рівному прощалися з сержантом Петром Бобриком. Петро Бобрик народився у Рівному. Тут навчався в школі, потому здобув спеціальність зварювальника у Квасилівському професійному ліцеї. Працював у будівельній сфері.
Тільки по роботі общався з ним. Хороша людина, що нічого такого не можу сказати. Працівник хороший.
До Великої війни Петро пройшов строкову службу в Гостомелі. Був зв'язківцем. У квітні 2022 року отримав повістку. Вагань не було. Чоловік хотів захистити свою сім'ю від окупантів.
Ми з ним були в одній роздягальні перед це. Ну, хороший хлопець, молодий, трудолюбивий. Ну що, нічого поганого про нього не можу сказати.
Загинув 32-річний сержант, виконуючи бойове завдання. Життя героя обірвалось на Запорізькому напрямку. Поховали захисника на кладовищі Нове.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, бо, мамо, що завжди одна, багато мальв насіяла війна.
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.
За сини.